четвертого вересня у Шостці на Лазарівському кладовищі прощалися з уродженцем Зноб-Новгородської громади Віталієм Вікторовичем Кірейчуком. Він родився в селі Боровичі двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Там пройшло його раннє дитинство.
Це мій сусід по селу. Так що я скажу тільки гарно. Не можу казати, ну, большая втрата для нас. Бачились накануне смерті, привозив лікарство в больницю. Коли сказали, що помер, я був дуже шокований. Я не повірив.
Коли ж настав час іти до школи, родина переїхала до Шостки. Тут Віталій закінчив школу номер п'ять, згодом здобув спеціальність електромонтера в Шосткинському училищі. Працював на підприємствах міста, згодом в Ірпені. Дуже любив природу і захоплювався риболовлею та полюванням.
Виталика знала с детства, с лет семнадцати. Он добрый, веселый, был отзывчивый, всегда помогал. Любил очень сильно лес, природу. Всегда улыбался, всегда был позитивным человеком, никогда в жизни никого не обижал. У него осталась дочка, вот. Есть еще у него старшая дочка и отец. Мать, к сожалению, у него умерла. Сестра есть у него родная, но она, к сожалению, не смогла сегодня быть здесь.
У дві тисячі двадцять четвертому році Віталій Кірейчук вступив до лав Національної гвардії України, захищав Україну на прикордонному напрямку.
Був найкращий брат, найкращий чоловік. Ну, козаком настоящим, який пішов боронити свою землю. Батько він був хорошим, не кидав своїх дітей, завжди за ними піклувався про них. Він був на Сумському напрямку. Ну, це рік з Новгородського, ну, наш, наш напрямок теж. Рідну землю боронив, так як всі мають робити.
Серце мужнього воїна зупинилося третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер йому навіки сорок чотири. Співчуття родині висловила заступниця міського голови Марина Харламова.
Смерть забрала нашого захисника. Ніякі слова не замінять сина, чоловіка, батька, співчуття рідним, близьким.
Присутні поклали квіти до останнього прихистку мужнього захисника України та, стоячи на колінах, провели його дорогою шани, подяки та вічної пам'яті.